Літні канікули добігають кінця, час готуватись до школи. Міжнародна благодійна організація «Погляд» провела благодійну акцію під назвою «Шкільний портфель», зібравши необхідні канцтовари та рюкзаки для сімей переселенців, багатодітних та малозабезпечених.
До нас звертаються сім'ї із проханням допомогти, так як ситуація скрутна, бо це сім'ї-переселенці, які багато коштів вкладають в те, щоб орендувати житло і харчуватися, і коштів не вистачає на елементарні потреби дитини, щоб зібрати до школи. Вже третій рік поспіль ми проводимо благодійну акцію, яка проходить наприкінці літа. Акція називається «Шкільний портфель». І ми її завжди проводимо із благодійною організацією «Турбота про місто». Наші волонтери збирають кожного року канцтовари в мережі магазинів «Сократ».
Цель этого проекта – это помочь детям и помочь семьям собраться в школу. Так получается, что каждый из нас может, наверное, оказаться в разных тяжелых ситуациях, и кто-то остался без кормильца семьи, у кого-то многодетная семья, кто-то столкнулся с болезнью в своей жизни, и очень тяжело на самом деле сейчас собрать ребенка в школу. Я сама знаю, я сама мама, и знаю, что достаточно, достаточно затратно собрать детей в школу.
Перші 20 сімей соціально незахищених категорій отримали свої рюкзаки в Київському палаці дітей та юнацтва. Сколько нужно денег, чтобы собрать ребенка в школу?
Ой, ну, если полностью все, то, наверное, даже не знаю, тысячи полторы-две это надо собрать вот так сейчас ее.
Это без формы.
Это без формы, да, это вот портфель, тетради, ручки, это все вот. Плюс еще форма, конечно, еще будет больше.
То, что нужно было. Папір, линейка, тетрадки, обложки. Все, что к школе нужно.
Продовження благодійної акції відбудеться вже 30 серпня в Музеї популярної науки та техніки «Експериментаніумі».